Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку консольної гри, яку я придбав в магазині Allo. Ця гра має назву Horizon Forbidden West Complete Edition, версія саме для PlayStation 5. Це одна з найбільш очікуваних ігор для мене. Першу частину я пройшов із захопленням, а тепер час продовжувати подорож у ще більшому, красивішому та глибшому світі разом з Елою. Ну що ж, подивимось на сам диск. Коробка стандартна для PlayStation 5, білий кант, логотип, стильна обкладинка з головною героїнею, логотип, що це саме Complete Edition. На тильній стороні бачимо якби основний опис гри. І що саме цікаве, тут цілих два диска, і важить вона мінімум 121 ГБ. Тобто контенту тут досить багато буде. Ну що ж, почну розпаковувати. Так, відчиняю коробку. Всередині бачимо два диска. Також хочу зазначити, що це не просто якби видання гри, а це Complete Edition. Це включає сюди базову гру, а також усі доповнення, що вийшли пізніше, зокрема Burning Shores, що продовжує історію після фіналу основної кампанії. Для мене це велика перевага, не потрібно нічого докуповувати окремо. І також якби я люблю грати саме на дисках, є щось в цьому особливо приємне в фізичному носії, плюс завжди можна подарувати цей диск або обміняти його на інший. І в завершення можу сказати, що перше враження максимально позитивне. Диск якби оригінальний, хороший, якісний, доставили швидко. Не терпиться вже вставити його в консоль і поринути в цей новий світ з горами, пустелями, новими машинами та глибокою історією. Якщо ви ще не грали, то дуже раджу звернути увагу саме на версію Complete Edition. Це найповніший досвід буде. А якщо ви теж бажаєте собі придбати таке видання, то всім рекомендую. І також дякую магазину Allo за швидку доставку та якісний сервіс.